Так, продовжується зустріч на першому столі. Яросевич. Так, з Прусом Сергієм. По сетах вроді один один. Замітимо, що цей товариш, який називається Ігор, грає п'яту або четверту зустріч підряд не відпочиваючи. Це, звісно, показатель, плюс дегустація. Сім раз чи вісім ми нарахували. Здоров'я як в бика.
Денис, Денис, фінал де?
І вроді би всіх виграє. Даже пана Гіля виграв. Старшого.
Де Денис?
Старший Гіль то у нас товариш цей Олег.
Перед тим пуско, то більш-менш витримає.
Я саме головне зроблю. Я виграв.
Ти вже поняв, так?
Все. Я
Все витягує. Так. Акумулятор розряджає щодень, тому що мінусова температура. Трошки відпочинемо.